Знову в тілодвиженні, на тому ж самому місці. І поки катецію підлягаєте призову на військову службу початку. Літак. Це дані з програми оберів. Сюди? Прошу. їдемо з нами. Mm. Та як ви підлягаєте призову. Я забороняю себе знімати. Я не знімаю. Воно ну, я нікуди не поїду, тому що ви підляєте призову на військову службу під час мобілізації. Да, Якщо це, у вас то, є якісь документи то, розмови зі нас та процесі, на бронювання навіть строшку прошу так. проїдете цю інформацію подасте. Ну, ну, я ні, ні. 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 нікуди не збираюся їхати, тому що ми зараз подаємося на критичність. А, це раз. Але зараз ви підляєте призову на військову службу. Та нікуди. От, Підь, я нікуди не поїду, по перше єду на висоті. Все, вих на роботу йде хлопець. Мужчина, чекайте. Ви підлягаєте призову військову службу. На якій які законі підставі? Нас, нас, будь так, ласка, так проїдемо з поїдемо ви, за. Я, я, я нікуди не чекаю. Ні, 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 не тримайте хлопці, що ви робите? До чого ви його тримаєте? Ви перешкоджаєте, ви перешкоджаєте. Ви перешкоджаєте. Ви документи мене перевірили. Сідайте до мене в машину. Ви підлягаєте призову мужчина. Ззаді сідайте. Давай. Сідайте сідайте. Давай с той стороны падай. Падай, падай. Давай. Все, брат, нормально все? Все, доброта. Все, едем. Туда да,